Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпре, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Сорочку зривати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Марія Дем'янюк, «Тарасове слово». Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І сказав сьогодні тато: День Шевченка – наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло шлях в майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми, Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Тарас Григорович Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, е, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи і кине, піде в свою московчину, а дівчина гине.
Село і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Тут сади, біліють хати, а вгорі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, а і сині гори над Дніпром, вітає Бог над селом.
Три.